Панове, привіт! Одразу ставте вподобайку, якщо ви в захваті від моєї активності на старті fc 25. Ну а ми продовжуємо крокувати дивізіонами, і сьогодні в нас підсилення в захисті, тому що там було найбільше проблем. Я не можу не заглянути на еволюції і сказати, що, можливо, я когось сюди собі підберу. Але я собі прикупив двох інших гравців і, в принципі, я не впевнений, що мені потрібна та еволюція на гравця для моєї команди. Можливо, для якогось українця все-таки її притримаю. Того, що в чаті в Телеграмі почався бунт. Хочете, до речі, прикол? Я в шоці. Я нарешті поставив собі зріст в сантиметрах. Гвардіол і Аке. Ось мої два нових центральних захисники. Під ними є Ортега. Я Манчестер Сіті собі тако в купці, але я думаю, що Ортегу може теж варто зараз замінити. З Гвардіолом я грав в драфті, він мені там дуже сподобався. Я його купив за 6 тисяч монет одразу зі стилем зіграності якір. Що важливо, тому що це бустить стати, а просто так мені шкода віддавати монетки на ті стилі зіграності. Тому що гравці будуть швидко змінюватися. І Аке. Аке за 3400 теж з якорем. А хто в англійській прем'єр-лізі може зіграти, щоб класно, але недорого? Скільки коштують Алісони для початку? 54. Едерсон. Едерсон це взагалі в цій грі може бути game changer. Вау, Едерсон всього лише 29 500. Можливо, я собі візьму Едерсона зараз. І ми зіграємо з ним у лонгболи. Він висить на відмітці 29 500. Ще лівий бек мені потрібний. В принципі, Далота можна було би купити, але я досі сподіваюся, що Далота я спіймаю в антрейді і кину тоді в еволюцію. В мене є передчуття, що якщо я куплю собі Далота і кину в Ево, то я його спіймаю через день чи через два. Це класичні EA. То мені здається, можна навіть так грати. Скільки в мене ще є часу, Лео Мессі? Доба. Тобто сьогодні і завтра Лео Мессі ще може грати. Ну нехай так і буде. Так і йдемо. Поки що покладемося на Гвардіола з Аке і подивимося, чи ми перестанемо пропускати. О, от він проти мене. Скільки коштує? Карагер в когось з лівим беком. Ой-ой-ой, 4-5-1. Мені це дуже не подобається, тому що ця схема зараз в Твіттері почала розповсюджуватися програвцями. Бо в атаці вона перебудовується в щось схоже до 4-3-3. Тому суперник може бути дуже обізнаним в грі. От так Гвардіола і Аке прийшли в команду, і Ортега разом з ними.
Вітя. 1-1, Віктор Циганков. Хто як не він? Аке, добре. Мені подобається дуже зачіска Аке. В цій грі не треба боятися давати в дотик, що буде офсайд. А я боюсь. Як і зараз побоявся відкрити ближній кут. Ну-ну-ну-ну, Мілітау. О, Вітя! Гол. Yes! Ага. Ага. Прекрасно! Розумний гол. Гарний гол. Грамотний гол 3-2. Я попереду нарешті в цьому матчі, бо до цього я тільки відігравався. Кореа молодчинка. Є! Плюс 2, це дуже добре. Суперник, можливо, не хоче намагатися боротися. Йому треба один матч на 0 відіграти. Гвардіол і Аке, завдання для вас. Тоді Кімпембе. Колумуані. Дупа. Ай! Офсайд. Срака в цьому матчі. Добре, 1-3 гамшик. Ну, жовто там, я сподіваюсь, то буде. Добре, Савіо, я вже знаю, що він може дати трівелку. Молодець, 3-2, ми знову в грі. Fuck! Два таких шанси було. 3-3. Марек Гамшик дубль в цьому матчі. Давай, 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 зробимо. Ну. Бляха, Кореа, та ти головою б'єш, як я дупою.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Бляха, мені перемога треба. Нічия нічого не дасть. Оу! І ось і вона перемога, Марек Гамшик! Асист після двох голів Лео Мессі, який вольовий камбек. З 0-3 на 4-3, let's go! Команда! Просто команда, одне ціле. Гамшик! Молодець! Ми зіграємо на 0 Гвардіолаки чи ні? Чекай, може треба кіпера все-таки іншого. Ну з тим кіпером дупа. Він стрибає просто куди дуля, туди дим. Пікфорд не... Ні, я думаю серйозно про Едерсона. Але мені тоді потрібні бігунки на флангах, щоб можна було кидати лонгболи. Чи на страйкера теж як варіант. Ну то трошки дорого. Мати такий склад і взяти голкіпера за 30 тисяч, то трошки дурно. Насправді. За 29 тисяч. Едерсон. Моя найбільша покупка зараз буде. 29 тисяч за Едерсона поїхали. Я хочу спробувати те, що є новинкою в FC 25. Боже мій. Яка команда? Гарно. І Трівелко Кореа. Треба його качати. Та, треба буде його качати вже і не думати. Ну, щось таке. Так, тільки треба трошечки більше сміливості це чекати, щоб Гамшик ще ближче підбіг до лінії центральної. Гамшик. Чудово, Гамшик асист і Пуадо. 2-0. Мессі поки відпочиває. Та бляха. Едерсон! Отак от сейв. Оу, nice! Та ха-ха! А це що таке, Терштеген? Nice! Ні! Хо-хо! Не nice! А в котрій? 22-й? У мене досі звичка, розумієте, що таке рефлекси? Я досі кліпаю двічі вниз в очікуванні штучного офсайду. Оло-ло-ло-ло-ло-ло! Савіо, Савіо, Трівелко. Молодець, така якась піжонська паненко Трівелка. І ми виходимо на позначку, де треба ще один матч виграти, і ми в третьому дивізіоні. І заодно на X2 полетимо ще далі. Туди дуже важливий буде поєдинок. І що зараз ми отримаємо Джоелінтону еволюцію, тому що на 0. Нарешті Гвардіола і Аке змогли зіграти, тому що допоміг їм Едерсон. Едерсон, якого я купив для лонгболів, але ще я трошечки не відчув, як їх кидати. Так, а що зараз ця остання Частинка нам дасть, бо там же по статах і так все було. Що, просто косметику останнє давали? Чесно? Навіть не якийсь там плейстайлик чи +1 до впевненості. Конате на еволюції на швидкість, очевидно. Кореа на Еву тут і Форлан. Вітя, Вітя, під ліво. І тако, як в Динамо! Молодчинка, Облак навіть не смикнувся! Це українська прем'єр-ліга. Віктор Робенков. Едер. Едерсон Молодчинка. Марек! Ні. Ні. Добре, Вітя. Кореа, технічно. Пуада не дісталось. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Оп. Оп. Холодна голова. Анхель Кореа 2-0. Я відчуваю запах третього дивізіону, і ми туди несемося на X2. Гвардіол, Аке і Едерсон разом з ними. Ось це тріо підкріпило мій захист. І віру в те, що я можу грати без пропущених. Опа! Ну це вже все. Це вже GG. Пуадо! Та, третій є, добре. Гьокерес в парі з Ісаком. Обидвоє мені вчора потріпали. Захист. Ух ти! Ну забивай же ж ти фінеси, гамшичок! Ну ще мені не вистачало з кутового пропустити перший гол в FC 25. Гамшик. Гамшик. Марек! Ну, зайди! Та бляха. Ну це прикол. Опа. Ну, заходить робочий такий. Ну це правий стік засейвили, пощастило нарешті. Достукалися, хто стукає в двері, там відчиняють, відкрилися мені ворота. Мессі. Дальній піде. Не пішов! Боже мій! Опа!
Сракою йду з таким пасом. Та в нападі ще є Месі до завтра. Я ще з Месі пограю. Моменти є, то добре. Але реалізація дуже підвела. 5 захисників. Я пропускаю і я граю проти 5 захисників. Боже мій, гіршого, напевно, нема. Марек Гамшик, ходи сюди! Як гарненько! Цікавий варіант зараз був розіграшу. Онсайд? Та що за курва? Едерсон! Едерсон! Бляха, я б не подумав, що я таке можу вибити в нього. Марек. Бляха. Трівалко! Добре, Лео Месі! Все, нам вже не треба паузу, бо я хотів давати 95 лінію захисту, щоб пушити його, щоб він там не смоктався з тим м'ячем на своїй половині поля біля своїх воріт, бо... Марек. Ах. Ну-ну-ну! Як я підчекав той пас, підсидів його помилку. Боже мій! Вау! Марек Гамшик! Що за удар? Найгарніший longshot, який я вальнув, поки ви fc 25. Ну, це неймовірна позиція для удару. Let's go. Нереальний удар. Дивіться, як високо Едерсон. Прикиньте. Його playstyle. Рудігер, Саліба, Беллінгем, чого мені, боже мій. Нічого з нього в оренді. Такий, як в мене Мессі. А, з розгонами, ну ясно, ясно. Та ну. Добре. Ну це ясно, я зрозумів. Питань нема. Ну, є питання. І туди Едерсон. Хоп. Ось вам, будь ласка, голкіпер з прекрасним плейстайлом. Та, я не маю слів. Боже, як добре, що він так фінішує. Опа. Покарати. Це наш шанс. Та йди в сраку, я не можу грати. Ти що, Саліба проти Корея рарно. Смішно. На. О.
Тактичний фол, ти диви, прикольно. Це фантастика. Вау. Ну. Та я не маю слів. Це ці шолдери так в спину грають, та? Так, проти дорогих нападників дуже складно захищатися, але на свою ціну Аки в парі з Гвардіолом мені подобається. І якщо я пропускаю, то претензії до себе самого, чому зіграв не так, і стараюся наступного разу зіграти краще. Стосовно Едерсона, я трохи ризикнув, що такого дорогого по мірках бюджету свого клубу взяв собі голкіпера, але я зробив ставочку на його передачі. Я люблю грати в пас, я люблю, коли в мене всі вміють це робити, і щоб так голкіпер точно і якісно, і гарно віддавав передачі, особливо дальні, я не згадаю в жодній з версій FIFA чи FC до цього. Сподіваюся, далі Едерсон мене буде тішити цим аспектом, я його поки в клубі залишаю, бо мені подобається не боятися, що в кіпера м'яч в ногах і він може віддавати передачу. Ну і на цьому поки все, а далі пора би вже підсилювати атаку. Чи не так? Вподобайку мали би вже поставити, а тепер можете ще написати якийсь коментар. Почуємось, побачимось, бережіть себе.